В Олександрії, як і в інших містах України, чи не на кожній вулиці можна побачити сліди вуличних художників. На стінах будинків, парканах чи нежитлових спорудах. Хтось залишає своє ім'я чи закодоване послання, а хтось усім зрозумілий малюнок. Слово «графіті» походить від італійського і означає «дряпати». Нині під графіті розуміють малюнок на стіні чи інших поверхнях. До графіті можна віднести будь-який вид вуличного розмальовування стін. Сьогодні найбільшої популярності серед вуличних художників набув спрей-арт, тобто нанесення малюнку за допомогою аерозольної фарби. Ставлення до графіті неоднозначне. Хтось вважає його хуліганством, а інші – мистецтвом. Інколи воно все ж прикрашає, аніж псує. На прикладі паркана, що знаходиться на території спортивного комплексу «Ніка». Перехожі, котрі йдуть на запасний стадіон «Ніка Плюс», можуть бачити футболіста, що готується виконати удар, та глядачів, котрі, затамувавши подих, чекають на гол. Автори цього графіті не хочуть розголошувати своїх імен, але про особливості своєї роботи все ж розповіли.
Мы с моим товарищем по команде решили предложить руководству нашего клуба проект э, монументальной живописи на фасаде стадиона, так как подумали, что это украсит наш город, наш стадион, прославит его по всей стране. Люди будут приезжать, смотреть.
За словами авторів графіті, на роботу було витрачено тиждень, адже завершити розпочате заважав дощ. На малюнок пішло близько ста балонів аерозольної фарби.
Если руководство положительно отнесется к нашему произведению, возможно, будем сотрудничать. Э, У нас еще есть на фасаде стадиона достаточно стенок, которые можно было бы украсить и сделать визитной карточкой нашего города и стадиона.
Отож, чи з'являться подібні графіті на стінах спортивного комплексу «Ніка», покаже час.